Художники створюють гобелени. Це такі ткані картини, виконані з ниток. А от з чого взагалі почати створювати гобелен, чи то килим, чи будь-яку іншу ткану річ? А найперше це думка, сформований намір. Я хочу створити гобелен, я хочу створити тканий килимок. Далі другий крок. Я хочу створити гобелен, де будуть виткані маки, пейзаж, натюрморт, до прикладу. Далі третій крок. Малюю ескіз. Спочатку втілюємо свій задум на аркуші паперу. Ви на каналі Гобеленове ткацтво, і в цьому відеоуроці ми поговоримо про створення ескізів до гобеленів. Починаємо! У такому короткому жартівливому вступі ви побачили матеріали та інструменти для творчості. Коти будуть супроводжувати нас завжди, адже їх дуже багато на квадратний метр в нашій оселі, і не тільки коти, песики також. Створення ескізу і ткання на рамі – це речі взаємопов'язані. Щоб правильно створити ескіз, нам потрібно вміти ткати, тому що ескізи ми створюємо для виробів, які зроблені з ниток. В наступних відео я розпочну серію уроків по ткацтву з найелементарніших технік і, звичайно, найелементарнішого ескізу. А зараз мова про особливості у малюванні ескізів для гобеленового ткацтва. Почнемо із задуму. Я хочу створити смугастий килимок чи доріжку для декору свого письмового стола. Для цього беремо аркуш паперу і вказуємо параметри майбутнього виробу у сантиметрах. Наприклад, невеличкий – це 20 на 15. Далі, якщо ми знаємо, як ткати полотняним переплетенням, то уже можемо робити виріб смугастий візерунок на килимку, міняючи кольори ниток під ткання. Зверніть увагу на малюнок цього ескізу. Тут чергуються широкі смуги з вузькими. Далі тут є дуже вузенькі лінії та інше переплетення оздоблює полотняне переплетення, а також яскраво виражений центр виробу. Щодо кольору, то я тільки позначила легко, не натискаючи олівець кольори, так як я вже підбирала кольори ниток, які у мене були уже придбані. Це працює в цьому простому виробі, але такий підхід не працює у більш досконалих гобеленах, але про це пізніше, на прикладах інших ескізів. Далі починаємо ткання по створеному ескізу. В даному випадку він нам слугує і шаблоном. Чим вони відрізняються, також дізнаємося надалі. Ткання виконується суто по ескізу та з дотриманням ширини смуг. Враховуючи усадку ниток при тканні, то смуги робимо трішки ширші за позначену лінію. Отже, ми бачимо виконання килимка по заданому ескізу з простими смугами.
І також цікаве вийшло закінчення даного виробу. Тканий виріб оздоблюється тороками або, як кажуть, бахромою і придається йому належний естетичний вигляд. В даному випадку він слугує декором під таку вазу з весняними квітами. Ми коротко розглянули ескіз з смугастим орнаментом чи геометричним від початку створення самого ескізу до отримання готового тканого виробу. Це був найпростіший варіант. Далі я своїх глядачів ознайомлю з ескізами рослинного орнаменту. Мені така форма ткацтва більше подобається, адже простір дій і фантазій тут ширший. Для тих, кому не вдається намалювати те, що душа бажає, то можна запозичити малюнок з інтернету, перемальовуючи його через екран комп'ютера, а потім обов'язково змінити якісь елементи в цьому малюнку, добавити інші елементи. В такому разі ви отримуєте новий малюнок, який не претендує на чиїсь авторські права. До речі, про авторське право. Кожен малюнок, картинка, мелодія, художній виріб, звуки, схеми, твори і так далі, розміщені в інтернеті, мають авторське право. Якщо це все розміщено у вільному стоковому доступі, то це не означає, що рано чи пізно хтось та не пред'явить права. Плагіат не вітається, навпаки, понижує думку про автора, так що не раджу ним користуватися. Кожен поважаючий себе автор не опуститься до рівня плагіату. І так, для мене, наприклад, це не цікаво. Цікавіше створити свій унікальний шедевр, але це не мішає використовувати референси, переглядати інформацію та аналізувати картини інших художників. А для тих, хто вміє малювати, складаємо прилади і матеріали і починаємо творити спочатку на папері. Що характерно для ескізів по ткацтву? Тут потрібно враховувати напрям ниток основи та напрям ниток під ткання. Лінії малюнка з самого початку стараємося намалювати в одному напрямку і більш плавні. Якщо лінії розміщені під кутом 90 градусів, то одну лінію чи елемент буде ткати дуже легко, а з іншої буде важче. Я не кажу, що неможливо, але складніше. А якщо вона ще й тонка, то тоді взагалі може й неможливо. Більш детальніше ви це зрозумієте, коли я буду малювати один ескіз і коментувати, чому я намалювала так і не інакше в майбутніх відео. Малюємо простим олівцем. Щоб зробити імітацію ескізу під ткацтво, використовуємо ряд матеріалів. Спочатку малюємо акварельними фарбами, розподіляючи загальні плями кольором. У процесі можна використати білу гуаш. Далі найактивніші колірні плями можна підсилити гуашшю, але не захоплюючись сильно такими фарбами. Після цього беремо кольорові олівці та підсилюємо кольорові плями тонально в темних місцях в напрямку ниток під ткання.
Після кольорових олівців використовуємо пастель, яка придає м'якості та матеріальності ескізу. Після таких прийомів видно, що ми намалювали ескіз для ткацтва чи гобелену. Розмір ескізів може бути будь-яким. Якщо це невеличкі ескізи від 20 і до 50 см, то ми виконуємо їх у кольорі та використовуємо як шаблон, по якому тчеться килим. Якщо ескіз для великого гобелену, як у мене гобелен «Світанок» розміром 120 на 80 см, малюється ескіз у форматі А3 чи А4, а потім збільшується у масштабі та малюється ще один великий в натуральну величину лінійний малюнок. Він називається картоном або шаблоном. При тканні орієнтуються на колір у ескізі малого формату. В більшості випадків він буває тільки лінійним, але є художники, яку велику працю вкладають і роблять його в кольорі. В загальному я ознайомила глядачів з основними характеристиками ескізу, який малюється під ткання. Щоб більш детальніше вивчити цю тему, я буду викладати відео, де малюється безпосередньо один ескіз і є пояснення щодо його виконання. Це включає в себе вибір теми, створення лінійного малюнку, специфіки розміщення ліній, підбір кольорової гами, правильність тональних рішень та враховувати свою думку при виконанні свого шедевру. Це важливо у створенні гобелену чи іншого тканого виробу. У відеоряді до цього ролика я використала своє виконання деяких ескізів. В деяких випадках ви бачите етапи виконання тільки ескізу та етапи виконання уже ткання по ескізу та кінцевий результат. Думаю, цим самим я показала принцип роботи ткацтва та килимарства. Ще зроблю невеличкий анонс. Килим чи гобелен – це не тільки настінна прикраса. Може бути сумка, створена в гобеленовому чи тканому стилі, сумочка для телефону та гаманця, і ця ж сумочка може бути декором до національного одягу. Також може бути кулончик тканий з дерев'яними оздобленнями, пояс такий цікавий тканий та інші унікальні оздоби до святкового та повсякденного одягу. І я маю намір це все продемонструвати тут на каналі. І зараз я скажу нестандартні фрази типу «Підписуйся на канал, буде цікаво». Ні, я скажу так. Якщо гостям каналу цікаво і вони давно хотіли навчитися ткацтву чи килимарству і не знають, з чого почати, то ця інформація якраз для них. Бо не може всім подобатися ткацтво. Є ще і вишивка, і бісероплетіння, і витинанки, і хендмейд, тобто ручна робота з будь-яких матеріалів, та інші цікаві речі у світі. А ще скажу, займатися творчістю корисно, бо коли бачиш результат своєї творчості, то отримуєш ейфорію від щастя. Це зрозуміють тільки творчі люди. Всім добра!